Темрява залу, світло екрану, потужний звук і спільні емоції. Одним з популярних кінозалів був кінотеатр «Україна» у самісінькому центрі міста.
Как-то мы пошли в кинотеатр «Украина» на сеанс фильма. И вот оказались мы на самом последнем ряду, и то ли сюжет навеял. В общем, моя Ирина вдруг стала у меня выспрашивать, когда же на ней женюсь. Я отнекивался, говорю, не время, давай да подожди. В общем, в конце концов я говорю, вот мы выйдем из кинотеатра, и мы с тобой на эту тему поговорим. И вот мы выходим, она, конечно, в расстроенных чувствах, и это на лице.
У ці часи на вулицях міста з'явилися фотографи. Їх називали місцеві папараці. Вони чергували на центральному проспекті і, фотографуючи перехожих, видавали візитівку. Потім за бажанням можна було замовити фото у будинку побуту на вулиці Короленка.
Когда я получил этот снимок в Доме быта, я, наконец, разглядел, какой фильм мы тогда смотрели. Оказывается, сняли на фоне рекламного щита с названием фильма «День свадьбы придется уточнить». И этот снимок мы храним, он для нас судьбоносный.
Что вы делаете вечером?
А зачем вам?
Ну, может, встретимся, а?
Может быть, встретимся. Только вы повязку дружинника не забудьте.
Ви ж розумієте, раніше всі там зустрічалися, призначали місто зустрічі. І фотографували також ті об'єкти насамперед для себе, що от такі були визначні, у нас такі красиві, такі гарні, обладнані взагалі, дуже симпатичні, ну, які прикрашали наше місто об'єкт.
Локація України – синематографічне місце. В одній із найстаріших будівель по проспекту Яворницького, п'ятдесят чотири у дев'ятнадцятому столітті був житловий будинок, а на початку нового тисячоліття там з'явився кінотеатр «Модерн». Радянська традиція перейменувань подарувала йому неромантичну назву «Більшовик». Після Другої світової майже вщент зруйновану будівлю відбудували у стилі «Сталінський ампір» і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому відкрили там новий кінотеатр «Україна».
Ну і Україна, він був такий дуже, дуже такий домашній, якийсь красивий, такий рідний. Ну, тому що я не знаю, чому і, і мені так подобалося, що я в кінотеатрі, який має назву «Україна». А ми з мамою були там на прем'єрі першого мульта японського «Русалонька». Він був дуже яскравий, а я була дуже маленька. Я потім, <laughs> зараз он сльоза тече, я так м, турбувалася про цю, про цю русалоньку.
Скоро должен он прийти, я слышу, он спешит, он в пути.
Мой луч рассвета, он здесь где-то, и радость, и беду я с надеждой жду.
Заходиш красиво, колони такі, фоє. А коли сеанс закінчився, двері відкриваються, і ти в двір виходиш через арку вже на Карла Маркса.
Вход был до кассы отдельно, потом зал большой был. С левой стороны были э, конфеты, там все такое мороженое, вот так вот. А потом открывалась дверь, мы заходим в зал. Зал большой, такой овальный. Билеты были или сорок, или рубль пятьдесят. Конфеты, я помню, три рубля стоили, три пятьдесят, это каракум. Мороженое было рубль, рубль десять с изюмкой вот это вот.
Кінотеатр «Україна» мав доволі великий екран, майже тринадцять на п'ять метрів, сучасне технічне обладнання і зал на сімсот глядачів.
«Серця трьох». Цей фільм я вперше подивилася з своїм майбутнім чоловіком, тому що він мене запросив на прем'єру цього фільму, і ми пішли. Він був настільки захопливим, він був настільки цікавим, що там, можливо, чоловік хотів мене поцілувати, а я там, та підожди, в мене там на екрані щось таке відбувається. Потім я вийшла заміж, і в мене єдиний чоловік, так сталося в цьому житті. І я з задоволенням згадую той похід в той кінотеатр, коли він хотів, може, поцілувати, а я... В мене було кіно. «Серця трьох».
Вы боитесь оставаться со мной наедине.
Да, боюсь. Даже если б не дела, все равно.
В цілому цей квартал проспекту після Другої світової війни називали Дніпропетровський Бродвей. Значить, після е, війни стояли руїни, і от ця частина була передусім відновлена. Тут були кінотеатри, магазини, і от е, моя мама, зокрема, називала, ми ходили по Бродвею, молодь тих часів. І ця назва Бродвей або Брод, так вона називалась у молоді, вона існувала десь двадцять років, від сорокових до шістдесятих років. От, і цей кінотеатр, він проіснував до початку двохтисячних, потім на його місці обладнали таку торговельну галерею, яка називалась «Україна». Назва збереглася.